Музичний подарунок з днем народження для донечки та сестрички Котенко Катерини Сергіївни. Привітання прямує з міста Кам'янське до Польщі. Вітання від мами Наталі, тата Сергія та брата Владислава. Рідна наша, дорога, найкраща у світі донечко, наше ясне сонечко. Вітаємо тебе з днем народження! Бажаємо бути завжди доброю, чуйною, щедрою людиною, відчувати себе дуже щасливою і здоровою. Кохай, наша рідна, і хай тебе кохає той єдиний, який Богом призначений для тебе. Хай будуть радість і усмішки, творче натхнення і великі успіхи, плідні будні і веселі свята. Нехай ніколи ти не будеш одинока, а завжди поряд буде коханий, вірні друзі і рідні люди, краси тобі і молодості. Коли ти була маленькою, ти, як і всі діти, хотіла скоріше стати дорослою. Думаємо, що сьогодні ти була б не проти хоч на один день повернутися в дитинство. На жаль, це неможливо, але іноді, наприклад, сьогодні, в день народження, можна знову стати маленькою, життєрадісною дівчинкою, приймати подарунки і весело відзначати День варення. Бажаємо тобі назавжди зберегти в своєму серці дитячу безпосередність і інтерес до життя. Нехай збуваються дитячі та дорослі мрії. Будь щаслива, наша доросла дівчинка. Донечко наша, зі святом! Бажаємо щастя багато. Хай Бог тебе оберігає, на вірний путь лиш наставляє. Мрій бажаємо здійснення, позитиву всьогоденні, ласки, здоров'я, натхнення й добра, щоб доля твоя, наче казка, була. Сестричка рідненька, зі святом вітаю, з нагоди народження щастя бажаю, краси бездоганної, мрій та кохання, хай здійснює любий для тебе бажання. Здоровою будь та життям задовільна, живи від душі, серцем думкою вільна. Тебе я, сестричка, люблю та бажаю безмежної долі, кохання без краю. Катюша, рідненька наша, найкраще в світі, ми тебе дуже любимо, з днем народження! І у подарунок ця пісня для тебе.
Ягода малинка, оп-оп-оп, тільки підморгне, залітає в топ. В очах твоїх іскринка, красива як картинка, хлопці тебе бачать і стрибають до зірок. Ягода малинка, оп-оп-оп, тільки підморгне, залітає в топ. В очах твоїх іскринка, красива як картинка, хлопці тебе бачать і стрибають до зірок. Номер один, дівчинка краш, не їм уже день, не сплю Уже два. Номер один, казка моя, мов чарівник загадав тебе я. В річці синє небо, зеленіє земля. Хочу я з тобою траля-ля тополя. Підемо у кіно, а може не в кіно, та хоч би і на місяць все одно. Ягода малинка, оп-оп-оп, тільки підморгне, залітає в топ. В очах твоїх іскринка, красива як картинка. Хлопці тебе бачать і стрибають до зірок. Ягода малинка, оп-оп-оп, тільки підморгне, залітає в топ. В очах твоїх іскринка, красива як картинка. Хлопці тебе бачать і стрибають до зірок. Ай-яй-яй-яй, ягода малинка, ой-ой-ой-ой, гарна як картинка. Номер один, казка моя, мов чарівник загадав тебе я. В річці синє небо, зеленіє земля. Хочу я з тобою траля-ля тополя. Підемо у кіно, а може не в кіно, та хоч би і на місяць все одно. Ягода малинка, оп-оп-оп, тільки підморгне, залітає в топ. В очах твоїх іскринка, красива як картинка. Хлопці тебе бачать і стрибають до зірок. Ягода малинка, оп-оп-оп, тільки підморгне, залітає в топ. В очах твоїх іскринка, красива як картинка. Хлопці тебе бачать і стрибають до зірок. Ай-яй-яй-яй, ягода малинка, ой-ой-ой-ой, гарна як картинка. Ай-яй-яй-яй, ягода малинка, ой-ой-ой-ой-ой. Ягода малинка, оп-оп-оп, тільки підморгне, залітає в топ. В очах твоїх іскринка, красива як картинка. Хлопці тебе бачать і стрибають до зірок. Ягода малинка, оп-оп-оп, тільки підморгне, залітає в топ. В очах твоїх іскринка, красива як картинка. Хлопці тебе бачать і стрибають до зірок.